дві тисячі тринадцятий пройде під знаком дитячої творчості та має стати своєрідним поштовхом для розвитку позашкільної освіти. Про це заявив президент України Віктор Янукович. Творчих, інтелектуальних та спортивних дітей підтримують і на Херсонщині. Яким цей рік буде для них, дізнайтеся далі.
Усі вони різні, але їх об'єднує спільне бажання творити. Хтось захоплюється мистецтвом, хтось наукою та винахідництвом, а деякі віддають перевагу спорту. Розвивати юні таланти має позашкільна освіта, щоправда, останніми роками вона охоплює небагато дітей. Повертати інтерес до дитячих гуртків та художніх шкіл необхідно, тому дві тисячі тринадцятий проголошено роком дитячої творчості.
Неодноразово говорив президент України, що рік дві тисячі тринадцятий об'явлений роком творчості дитини. І я скажу, що на Херсонщині ми приділяємо дуже велику увагу в цьому плані. Тим паче, ви знаєте, що ми будемо проводити третій міжнародний туристичний форум, але він буде вже другого формату, уже з уклоном про відпочинок і лікування дітей.
Аби творити плідно, необхідно добре відпочивати. Є що запропонувати українським дітям і на Херсонщині, адже ще за радянських часів Скадовськ залишається головною дитячою оздоровницею в країні. Там маленькі умільці зможуть набиратися сил та енергії для нових ідей та відкриттів, досягнень і перемог.
До речі, ми розпочинали відсоток відпочинку, охоплення відпочинку дітей ще в дві тисячі десятому році це сорок шість відсотків було. Сьогодні, тобто в минулому році це вже досягло сімдесят одного відсотка. В цьому році ми хочемо, щоб було не менше вісімдесяти відсотків. Тобто ми працюємо в цьому напрямку в різних напрямках, бачимо сьогодні, як розвивається, шукаємо талановитих дітей, а їх сьогодні дуже багато, особливо в сільській місцевості.
Херсонщині юних талантів не бракує, зрозумів це і прем'єр-міністр України Микола Азаров, коли на всеукраїнській виставці у Києві побачив творчі роботи наших дітей.
Сьогодні я хотів би сказати, що в нашій столиці, місті Києві, ми будемо представляти дитячу творчість «Синій кіт». Сліпіч Анатолій Леонідович, до речі, коли перший раз ми представляли творчість і був на цьому, на цій творчості був прем'єр-міністр Микола Янович Азаров, йому дуже сподобалося. Я пам'ятаю, що він коли прийшов, він був такий напружений, а коли побачив, як красиво і дуже майстерно малюють наші діточки, ну це було на високому рівні. Я бачив, як він, знаєте, душею розположився. Я впевнений, що таких талантливих дітей на Херсонщині дуже-дуже багато. І ми будемо показувати в різних напрямках.
Рік дитячих талантів та обдарувань тільки розпочався. Попереду обласна влада планує ще багато заходів, спрямованих на підвищення статусу позашкільної освіти, вдосконалення виховної роботи з дітьми та організацію для них цікавого і корисного дозвілля.